У найближчі дні восьмого та дев'ятого травня геомагнітна обстановка буде нестабільною, тож варто знати наперед, коли берегти себе особливо. Який в нас прогноз на восьме та дев'яте травня, яка буде сонячна активність і що робити метеочутливим людям, про це я розкажу в цьому відео. Тож в четвер, восьмого травня, очікується помірна магнітна буря. Індекс активності К становитиме чотири, що вважається підвищеним, але ще не критичним показником. В цей день можуть відчути зміни метеочутливі люди, можуть відчути головний біль, легку апатію, сонливість. Також можуть відчути зміни ті, хто має проблеми з тиском або серцем, незначне погіршення самопочуття, а ще водії можуть відчути зниження концентрації. Це день, коли варто не поспішати, давати собі більше пауз і не перевантажувати організм. В п'ятницю дев'ятого травня ситуація ускладниться, очікується сильна магнітна буря, а індекс К підніметься до п'яти, що означає реальний і суттєвий вплив на здоров'я та техніку. Наслідки можуть бути такими: дратівливість, перепади настрою, проблеми зі сном, погіршення стану у людей із серцево-судинними хворобами, збої в роботі гаджетів, джі пі ес-навігації, зв'язку. У дітей може бути підвищена збудливість або, навпаки, млявість. В такий день краще зменшити активність і запланувати більше відпочинку. Щоб мінімізувати вплив геомагнітних коливань, важливо дотримуватися простих, але ефективних порад. Більше води пити, звичайна вода підтримує кровообіг і зменшує навантаження на серце. Також рекомендується уникати стресу. Якщо можна відкласти неприємну розмову, то відкладайте. Ще треба проводити прогулянки на повітрі, але не під палючим сонцем і не в центрі міста. І, звісно, треба більше спати. Спати потрібно не менше семи або восьми годин, особливо в такі дні. Ще треба стежити і контролювати артеріальний тиск. Людям із хронічними хворобами варто мати під рукою ліки. І бажано провести ці два дні без алкоголю та зайвого кофеїну. Це може тільки посилити негативні реакції. Магнітні бурі не видно, не чути, але тіло відгукується на них першим. Якщо ви серед тих, хто реагує на зміни геомагнітного фону, не ігноруйте ці попередження. Відпочинок, вода, свіже повітря і уважність до себе – найкраща стратегія на восьме-дев'яте травня. Яка пилкова ситуація буде в Україні в ці два дні? Що буде в повітрі на восьме та дев'яте травня? Це береза, основне дерево, яке зараз активно поширює пилок. У більшості регіонів рівень пилку берези буде помірним або низьким, а ось у Карпатах ще високим і дуже високим. Тому жителям гірських районів або тим, хто планує туди поїздку, слід бути уважними. Пилок берези може довго залишатися в повітрі, особливо в суху погоду, тож якщо ви чутливі до пилку, майте це на увазі.
Пилок грабу теж ще в повітрі, але вже в помірних кількостях, переважно на правобережжі. Цікаво, що він має схожі білкові компоненти з березовим пилком, тому реакція на нього може бути аналогічною. Дуб, його, актив... його період активного пилкування завершується саме цього тижня, тож рівень пилку невисокий, але ще може відчуватися в південних і центральних регіонах. Злаки, хоча концентрація пилку злакових трав наразі низькі, варто пам'ятати, ці рослини можуть викликати сильну реакцію навіть на мінімальних концентраціях. Особливо це актуально на лугах і в міських газонах. Саме там найбільше метеличок і колосків, які ще з дитинства здавалися нам петушками і курочками. Насправді це цвітіння злакових, і саме їх пилок активно літає на рівні трав'яного покриву. Кульбаби вже зацвітають, ніби не схожі на традиційно відомі пилкові рослини, але вони належать до тієї ж родини, що й амброзія з полином, айстрові. Вони зараз активно цвітуть в містах та передмістях. Якщо ви колись відчували дискомфорт під час цвітіння амброзії, краще не вдихати аромат кульбаби зблизька. Ну і, звісно, бузок – це улюблений аромат весни та водночас член великої родини маслинових, куди входять також жасмин, форзиція, олива, ясен та інші. Нині пилок бузку теж в повітрі, тож краще милуватися здалеку. Що треба врахувати чутливим людям? Плануйте прогулянки зранку або після дощу. В ці години пилку в повітрі менше. Використовуйте окуляри і головні убори. Це допомагає зменшити контакт пилку з обличчям. Провітрюйте житло після заходу сонця, саме тоді концентрація пилку зазвичай нижча. Не сушіть речі на дворі, особливо в дні активного цвітіння дерев. Після прогулянок душ та зміна одягу обов'язкові. Пилок легко осідає на волоссі, шкірі та тканинах. Доброго вам здоров'я, шановні глядачі! Пильнуйте себе, до побачення!